Привіт, мої любі дітки! У мене сьогодні такий гарний настрій. Я хочу з вами їм поділитися. А чи цікаво, хто створив такий настрій? А ось послухайте. Далекими дорогами прийшла до нас вона, ласкавим теплим дотиком збудила плавні, ліс. І вже пухнастим котиком біліє верболіз. І вже травичка кисоньки зелені розпуска. І вже пташина пісенька полинула з ліска. Її з гаями, долинами чекали вже давно. Вона й до нас долинула в розчинене вікно. Про кого цей вірш? Так чому гарний настрій? Тож яка пора року прийшла до нас? До нас прийшла весна. А що вона принесла? Весна принесла тепло, квіти, зелену травичку. А як можна сказати, яка весна? Якщо все в квітах, то можна сказати квітуча, пишна. А якщо вона розквітають і цвітуть квіти, можна сказати, що весна багата кольорова. Отже, як ми скажемо, яка весна? Квітуча, пишна, багата, кольорова. А хто багато співає в лісі пісень? Це пташки, які повернулись і співають. Влучно сказати, весна голосна, гомінка. Яка весна, діти? Коли взимку випадає багато сніга і він тане, то багато струмочків течуть до річок. Через це річки розливаються. Таке явище називається повінь. Як називається явище, коли річки розлились?
Водойма має глибину, і люди плавають на човнах. Чому люди плавають на човнах? Тому що це повінь. Великі водойми мають глибину. А яка вода в них? Подивіться на малюнок. Вода чиста, блакитна. Діти, навесні прокидається і земля. На ній сходять перші пахучі, дрібні сходи і квіти. Що прокидається навесні? Що на ній сходить? Навесні в людей дуже багато роботи в полі, у садку, на городі. Діти, є таке прислів'я. Весняний день рік годує. Як ви це розумієте? Весною треба все посіяти, посадити. А якщо не посадити, то не буде врожаю. А що ще ми можемо пригадати про пташок? Що вони співають? Вони співають свої веснянки природи так гарно, що можна заслухатись. Які нові слова ви тільки що почули? Пташки співають веснянки, і спів гарний можна заслухатися. Їхнє багатоголосся дзвінке і співуче. Повторіть це речення, чітко промовляючи кожне слово. Діти, помилуємося вербами і верболозами, їхніми зеленими дрібними листочками. Як називається ця рослина? Чим ми милуємось? Весною часто йдуть дощі, і на небі з'являється веселка. Складемо речення. На небі стала дугаста, багатокольорова веселка.
Ми з вами пригадали дуже багато гарних і ласкавих слів. Про це є таке прислів'я. Ласкаве слово народилося в дня ясного. Повторіть за мною. Діти, ми з вами щасливі, тому що весна до нас приходить щороку. Коли до нас приходить весна? А зараз настала час відпочинку. Вийшов травень з лісу, лугові вклонився. Од вітрів і сонця луг зазеленів. Вийшов травень з гаю, нивам усміхнувся, а до нього раді пташки повернулись. Молодці! Діти, зараз ми з вами будемо утворювати нові слова за допомогою маленької частки «єнько», яку треба додавати в кінці слова. Ось послухайте. На вулиці тепло. А якщо в кінці слова тепло додати частинку «єнько», то вийде тепленько. На вулиці тепленько. Я називатиму вам речення, а вам необхідно буде змінити, додати часточку «єнько». Ось послухайте. Діткам весною весело. Додамо «єнько» і утворимо людям йти далеко. Змінимо і утвориться удень було гарно. А ми утворимо. Молодці! Добре працюєте. Наступне завдання буде таке. Треба зі слова «спів» утворити нові слова. Якщо ми чуємо спів дівчинки, що вона робить? Співає. Як називають людину, яка співає? Співак або співачка. Які пісні в пташок? Співучі. Що треба робити, коли хочеться співати?
Заспівати. Якщо маленька дівчинка допомагає співати, що вона робить? Приспівує. Молодці! В українській мові є такі слова, як два і обидва. Спробуємо скласти речення з цими словами. Скільки ластівок будує гніздо? Дві ластівки. І перша, і друга будує гніздо. То про них можна сказати: обидві ластівки будують гніздо. Два хлопчики грають на сопілці. Складіть речення зі словом обидва. Дві берези вкрилися зеленими листочками. Як можна сказати інакше? Дві дівчинки у віночках. Як сказати інакше? Діти, а зараз складемо розповідь про весну за картинками, використовуючи нові слова, з якими ми сьогодні познайомились. Спочатку я, а потім ви. До нас прийшла чарівна весна. Вона гомінка, квітуча, пишна, весела, багата кольорова. Розлилися річки і утворилась повінь. Вода там чиста, блакитна. На землі сходять пахучі дрібні сходи. Пташки співають веснянки. Ми милуємося вербою та верболозами. Після дощу на небі стала дугаста, багатокольорова веселка. Як не згадати українське прислів'я? Ласкаве слово народилося у дня ясного. А тепер спробуйте самостійно розповісти про весну за цими картинками. Діти, що нового ви навчилися? Які нові слова вас зацікавили? Що запам'яталося найбільше? На цьому наше заняття закінчено. Пока!